Калімера, це ShowOboz TOP десять, Special Guest. З вами андреас та чарівна Ірина Гордієнко.
Що б не сталося, ми стоїмо на варті української музики. Наша місія – зробити все, аби хоч трохи вас розрадити, познайомити із творчістю та історіями, надихаючими історіями наших артистів, які зі своєї сторони роблять усе можливе, аби наблизити нашу перемогу.
Attention! Співачка з великою українською душею. Красуня Наталя Валевська, привіт!
Привіт!
Вітаємо!
Привіт, дорогенькі!
Нарешті ти з нами. Майже місяць ми намагалися скоординувати усі наші графіки, аби ти нарешті з'явилася з нами.
Ну, мені дуже приємно вас побачити.
Як ся маєш?
Ви як сонечки яскраві, незважаючи на ситуацію, зберігаєте оце внутрішнє світло і передаєте ланцюжковою реакцією. Тому я в першу чергу хочу вас за це подякувати, що ви тримаєте такий журналістський фронт і допомагаєте людям надихатися.
Наталія, Наталія, востаннє, востаннє ми бачилися у нашій крутезній студії «Обозреватель» ще до початку війни. І від мене традиційне питання, яке ставлю всім нашим гостям. Яким був твій ранок двадцять четвертого лютого?
Ти готувалася?
Ну, мій ранок був...
Валізка тривожна була?
Я готувалася. Я готувалася заздалегідь. Як тільки я побачила карти вторгнення розвідки Великобританії і С Ш А, я одразу почала готуватися і дивитися інформацію в інтернеті щодо того, які зараз сучасні війни, дивитися різні поради щодо того, що є у Швейца-, у Швеції спеціальне міністерство, яке е, займається якраз цими питаннями, і там ціла велика, величезна стаття була, що треба зібрати в цю валізку. Я, коротше кажучи, підійшла до цього серйозно питання, тому що якщо, ну, не знаю, в моєму житті завжди так, що я з собою вожу і аптечку, і так, і так. Тобто я артист, я завжди до всього готуюся заздалегідь. І якщо навіть воно не станеться, мені якби душевно, я краще розпакую це все, і... але для мого спокою я це все підготувала. Звичайно, дивилася, де в нас в районі, в Києві, тут бомбосховища, чи вони відкриті, чи можна буде, скільки часу туди треба для того, щоб е, доїхати і сховатися і так далі. Але справа в тім, що я і так планувала в лютому, ми зазвичай по традиції їздимо в Хмельницький, бо це такий сезон, не сезон для артиста, менше концертної діяльності, і ми зазвичай їдемо до рідних. Тому ми і так планували, я не знала, буде вторгнення, не буде. Ми, я виїхала на Хмельницький ще двадцять третього числа і планувала пару днів там побути, повертатися до Києва. Але вже зранку подзвонили друзі, сказали, що Наталочка, ти де? Ми їдемо за тобою. Тобто вони думали, що я в, в Києві. Я кажу, я в Хмельницькому сплю, чому ви дзвоните так рано, шоста година на годиннику? Вони кажуть, ну почалася війна. От таким чином я дізналася про, про те, що в мене є в першу чергу друзі, які про мене турбуються і яким я не байдужа. А по-друге, що, на жаль, деескалація не, не відбулася і почалося вторгнення. Коли я вийшла на вулицю, я почула два вибухи. І це була шоста двадцять десь на годиннику ранку. І я зрозуміла, що десь ракети вже почали бомбити, ну, десь Хмельниччину нашу, де я, власне, перебувала. От таким чином це все відбувалося у мене двадцять четвертого. Я поїхала автівкою заправляти і закупати якісь там продукти. І от таким чином двадцять четвертий ранок почався. Ну, а тоді вже я і так слідкувала за новинами. Ну, звичайно, я весь час дивилася ось ці, ці гарячі новини, щоб тримати руку на пульсі, розуміти взагалі, що робити, ну, якби, як бути і все те. Ну, було лячно. І, звичайно, кожен раз ми ховалися в безпечне місце, коли лунала тривога. От. І потім з якимось часом а, а, відбулася, ну, там багато-багато реакцій з психікою, і я зверталася до психолога для того, щоб якось стабілізувати свій стан. Ну, якось так, як у багатьох людей.
Ти весь час була в Україні і взагалі виїжджала із країни?
Я не весь час була в Україні, я дуже довго не могла виїхати, хоча мене там кликали на благодійні різні заходи і все те. Мені просто дуже важко було виїхати з України. Я, я приросла корнями, я вчепилася в землю, і мені, в мене такий, така реакція психіки моєї була, що я нікуди не хотіла їхати і покидати землю нашу. От. І мене ледь вговорили, вмовили, щоб я виїхала за кордон, в Швейцарію з благодійною місією, щоб допомогти Україні. Це була основна така головна, головний аргумент, але я знала, що я повернусь. І мені так важко було це, мені психологічно дуже важко це далось. Тобто є люди, які швиденько раз-два і вже покинули Україну, а я виїхати не могла взагалі. Навіть якщо, навіть якщо була би загроза, тобто я розуміла, що от по дві сторони в мене два цвинтаря недалеко від мене, і там лежать мої пращури, і я між ними, це сила роду, і ніякий Путін нам не страшний, я на своїй землі, на рідній. Ну, якось такі відчуття в мене були, і тому... Але треба займатися благодійністю, треба допомагати, ну, Україні, і я, звичайно, я час від часу їду, і заплановані також заходи із Андреасом. <laughs> Дай Бог, щоб в нас все
Так, чекаємо,
Побачимося на
вдалося,
чекаємо.
сценах.
склалося. Так. І на так, і на інші заходи також, але я буду так, туди і назад, бо я довго не можу за кордоном, я люблю дуже сильно свою країну.
Чекаємо тобі. Тебе.
Ми неймовірно вдячні тобі за твою позицію, ти дуже активно береш участь і у волонтерських місіях різних, і часто виступаєш перед нашими захисниками. Як вони? Скажи, будь ласка.
Ну, по-перше, силу духу, силу волі їм не займати. Коли я вперше, от, здається, п'ятнадцятого чи чотирнадцятого березня відвідала госпіталь, не буду казати де, і заходили ми разом з Сашком Педаном, і з дядю Жорою, з нашим губернатором, не губернатором, а правильно, начальником військової адміністрації Сергієм В'ячеславовичем Гамалієм. Ми заходили в кожну палату до хлопців. Вони, безумовно, вони були не в ні в якому розпачі, ні в яких депресіях. Пацани були розстроєні тим, що от якийсь час вони мають бути, лежати прикуті до ліжка або до, до палати, і їм треба проходити цю реабілітацію, а вони хочуть на передовій бути. Вот. І всі як один говорили все, ну, окрім важко контужених, важко там, тих, хто в важкому стані, звичайно, то всі як один говорили, що ми тільки звідси виходимо і ми одразу до хлопців на передову. Ну, тобто настільки зарядили нас, ми вийшли як електростанції такі прямо заряджені від наших хлопців. От. І також, звичайно, нещодавно виступала для нашої Нацгвардії. Молоденькі хлопчики, просто мені настільки важко, в принципі, бачити, що наших чоловіків вбивають, наших дітей вбивають, і жінок, і все те. Я розумію, що наші чоловіки наймужніші, найсміливіші, і вони справді наші захисники. І ніколи не, не могла би подумати, тому що весь цей час, поки я, скажімо, як усвідомлене життя живу, да, я весь час чула, як жінки скаржаться на чоловіків, мій не такий, мій не сякий. А коли почалася війна, наші чоловіки показали, що вони найдоблесніші і найкрутіші мене. Е, і знаєте, коли Інститут війни США береться там за голову і не розуміє, як це так можна, не маючи того озброєння, того озброєння, того озброєння, витворяти таке на передовій, то я тільки ще більше переповнююсь гордістю, що наші українські чоловіки the best in the world.
Ух. Зовсім, зовсім нещодавно.
Це справді так.
Зовсім нещодавно у Києві а, пройшов перший тренінг із тактичної медицини. Ти його теж проходила. Розкажи, будь ласка, детальніше, як це було?
Так, я зроблю селфі. Хоп. Раз.
Хоп.
<laughs> А, щодо так-, тактичної цієї медицини, це дуже цікавий, цікаве рішення з мого боку, тому що я розумію, що я можу комусь врятувати життя, і це те, що потрібно відпрацювати. Тобто я всього-навсього пройшла маленький тренінг, і скільки там є нюансів, дуже багато. І своїм прикладом вирішила показати тим, хто, можливо, не може доїхати, наприклад, в такі навчальні центри, а це Європейський уні-, міжнародний університет наш, то таким чином вони можуть подивитися, як це робити, як відкривати турнікети, як збирати, розбирати, як його накладати, де саме його накладати, і скільки часу треба витрачати на це, де вказувати час і все те. Ну, тобто я цим особисто перейнялася, тому що, по-перше, ну, зрозуміло, що ми живемо в нових реаліях, і ми маємо робити якісь і навчатися таким речам, які ми ніколи не в курсі були, да, я, і не збиралися цьому навчатися, але ми маємо і допомагати один одному в разі чого. От таким чином я вирішила, ну, по-перше, допомогти нашому освітньому нашому закладу і підтримати, щоб вступали в наші виші. Це дуже важливо також, щоб ніхто не боявся, а все ж таки отримували освіту в Україні. Для мене це гордість. І, звичайно, просто для того, щоб я, як я сказала, мала можливість в разі чого врятувати життя ближньому.
Це справді так, ми якось звикаємо до нових реалій. Декілька моїх подруг, вони вже пішли а, знайомитися, як стріляти. Я сама хочу повернутися і піти на курси снайпера. Ти пішла на медичні такі курси. Скажи, будь ласка, а чи задумувалася ти, якщо щось, тому що ну тридцять відсотків наших захисників – це дівчата. Чи змогла б ти особисто взяти зброю до рук?
Я, да. Я брала, я вмію стріляти. У мене просто ще в минулому...
Впевнена, я да.
Я так, змогла би, я в ворогів би стріляла би, вбивала би. Я ще це сказала до вторгнення. Проходжу, ну, я входжу в асоціацію глибинної психології Теурунг, і я ще на нашому курсі до вторгнення сказала, так, я можу. В разі чого, якщо не буде вистачати рук, то я можу, да, взятися за зброю і почати винищувати ворога. Якась така я войовнича панянка. І одразу, до речі, перша моя реакція була не страх, а саме гнів. Гнів і бажання вбивати. Ну, якось так. Це такий, напевно, характер в мене. Я стараюся його стримувати і бути м'якшою. От якраз краще я буду як медсестра, там, <laughs> подавати патрони. Якщо дойде вже до такого, то, звичайно, я візьму зброю, буду, буду їх вбивати.
Наталі.
Тремтіти українські жінки не вміють.
А,
Вони візьмуть у руки зброю, вила і покажуть, хто тут українського роду і хто має панувати на нашій землі.
ах, Наталі, я, я ось не можу не торкнутися теми гонорарів, які е, виставляють наші артисти на благодійних концертах. Також я завжди наголошую, що артист повинен заробляти, але менеджмент часто плутає поняття сольного концерту та благодійного. Хочеться дізнатися, що ти думаєш з цього приводу.
Ну, дивіться, частина артистів бере якийсь відсоток, який має право за законом, тобто там двадцять чи щось таке. Я не знаю, який відсоток, тому що я їздила весь цей час за нуль гривень, нуль копійок. І на, на сьогоднішній момент в мене немає джерела доходу, і я не заробляю гроші зовсім. От весь цей час. А, от. Тож, можливо, хтось там якось, хто заробляє на благодійних концертах, вам розкаже, як це і скільки це коштує. З мого боку, це було абсолютно безвозмездно і від чистого серця, від душі, тому що я всеціло хочу, ну, зробити все можливе, щоб це все припинилося, ця вся трагедія зупинилась. Таким чином допомагаю. Як можу, допомагаю ще гуманітарні вантажі підтягувати, щоб направляли, розподіляли і так далі. Десь якийсь певний час допомагала роті мого екс-чоловіка, щоб задовольнити список їх потреб. Весь час сприяю, весь час десь з кимось взаємодію для того, щоб допомагати. А гроші прийдуть, я думаю, обов'язково.
А, а вже ж, а вже ж, обов'язково. Дякуємо тобі.
Дуже дякуємо тобі за таку позицію, тому що тоді ти хоча б розумієш, що справді ти віриш в те, що наша країна відбудується, тому що ми бачимо, як трансформується наше суспільство, як артисти а, почали якось інакше навіть до своєї творчості відноситися. Тобто контенту вже більше, знаєш, не пісні, а однодневки, назвемо їх так. Вони вже мають більше якийсь зміст, і це дуже радує. Я хочу дізнатися, а як там твоя школа, чи вона працює, як твої подопічні?
Ну, ми студентів навчаємо. Не можна сказати, що вона працює в такому режимі, в якому працювала до вторгнення, на жаль. А все ж таки зараз дуже багато людей виїхало з країни, і ми не виключення. А, вот. Але онлайн навчати вокалу, ну, скажімо так, це не те пальто. Ми за якість, ми за те, щоб все ж таки це було офлайн. Прийде час, і все стане на круги своє. І абсолютно я з вами згодна щодо того, що наша країна, наша країна відбудується і стане ще кращою в багато разів, в десятки разів. Весь світ за це, і всі підраховують збитки, все те. Просто наше завдання зробити все можливе, щоб це зупинилося, а далі я впевнена, що весь цивілізований світ кинеться на допомогу, і ми станемо нарешті ну, процвітаючою. Я так і хотіла, щоб так і було по максимуму, щоб люди отримували зарплатню, ту, яку вони мають повне право і давно заслуговують отримувати, мали соцзабезпечення, соцзахист і медзахист.
Мгм.
Ну, тобто, от весь цей пакет, який давним-давно вже мали ввести, а не гратися всі ці тридцять років, і щоб війна тільки нас підганяла і давала нам можливість от так от приймати рішення, що да, українське має звучати в ефірі, там має те бути, має те бути. На жаль, не без цього, але принаймні в наші думки наших можновладців тепер вже в правильному напрямку. Дай Бог, щоб це зберіглося, і дай Бог, щоб швидше Україна перемогла. І все буде Україна.
Все буде добре.
Так, точно. Для мене показник, знаєш, бачити, як бабусі і дідусі, наприклад, із Німеччини мають змогу подорожувати по всьому світу. Я дуже хочу, щоб наші українські бабусі і дідусі також мали змогу це робити.
Так. Так.
Ну, походу, походу бабусі і е, дідусі, це будемо ми з вами.
<laughs> Ну, ну только, только счастливые, счастливые.
Нормально, ми будемо в вагоні.
Счастливые, окей.
Ну, хоча, хоча не, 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 не дочекаєтеся, як то кажуть, ми будемо е, дуже багато, дуже довго років молоді, жваві, енергійні, егегей, і, і працювати будемо, і діяльність вести, і будемо жити в процвітаючій прекрасній країні Україні.
І красивими. Це так. Це, це так. А давай поговоримо про шоу-бізнес. Я знаю, що твої пісні, як і багатьох талановитих артистів, в тому числі і я, там же, в этом списке, не брали в ротацію радіостанції. Той самий випадок, коли одна людина вирішує долю пісні, в яку ти вкладаєш душу, гроші, а, час. Так, о, так, ем, питання таке. Ем, каким ти хоти-, ти хотіла б бачити український шоу-бізнес після війни? І чи, мабуть, є зараз якісь зміни?
А, відчуваєш ти ці зміни і, і все, или все як і прежде?
Ех, та які там, як, як прежде, нет, конечно. Звичайно, все змінилось. Змінився контент, змінився склад шоу-бізнесовий. В наш полк прибуло тіктокерів, нових молодих талантів. І це круто, коли нарешті от розширюється оця рукавичка шоу-бізнесова. Але я хотіла би побачити, звичайно, його україномовним, його різножанровим, бо дуже небагато в нас жанрів в ефірах. От, але зараз все краще і краще ситуація, слава Богу, свої підтримують потихеньку своїх, нарешті. Я дуже щаслива з цього приводу. Звичайно, україномовних, україномовних пісень. І побільше, знаєте, що телепроєктів, де можна було б, ну, після перемоги, звичайно, України, щоб побільше було пісенних різних телепроєктів, де концертів, тому що їх дуже мало. В основному все зосереджено було на якісь болі, на якісь смертях, на якісь хворобах, на якісь трагічних моментах, а концертів дуже мало в ефірах було. Тому я хотіла би, щоб якомога більше музики було, тому що через музику люди лікують свою душу.
Це правда.
Наталочка, це справді так. Я хочу тобі сказати, що в тебе, в тобі стільки краси, стільки душі, а твої пісні – це завжди свято. І зараз ми подивимося твій виступ під пісню «Палала». Це пісня, яку я обожнюю. Вона вже давним-давно стала народною. А тобі хочу особисто від себе сказати, що що б не сталося у твоєму особистому житті, для мене ти просто неймовірна жінка, яка палає і своїм якимось світлом запалює все навкруги.
Але, але, але без твоїх побажань усім, хто зараз бореться за свободу України, ми тебе не відпустимо. Я знаю, що ти спішиш.
Дорогі мої найкращі люди, які проживають, які люблять Україну, всі, хто любить музику, всі, хто любить добро, світло, всі, хто на стороні світла. Я знаю, що дуже важко зараз, прямо, ну, дуже сильно важко. Я хотіла би вам побажати від себе, щоб ви тримали зв'язок з Всевишнім, молилися за наших боронителів, за всіх, хто на передовій, за всіх, хто несе на всіх фронтах свою ну, лепту вносить, да? Я вас дуже прошу, не втрачайте віри. От дивіться в зеркало самі на себе і кажіть, все буде добре, все буде Україна, і Україна переможе. От. Е, я в це, я навіть не маю сумніву. Хай і кожен день нехай вас зустрічає віра, надія, любов. От так в моїй пісні «Я вам бажаю щастя», е, я співаю. Тому от хай ця строчечка буде з вами щодня. Я вас люблю. Слава Україні!
На такій позитивній ноті ми завершуємо наш етер.
З нами була Наталія Валевська. Ви дивилися Special Guest.
Друзі, пишіть нам, кого ще ви хочете побачити в етері, про що хочете почути. Ваша думка для нас дуже важлива.
Не забувайте підписуватися на наші сторінки в Інстаграм і обов'язково на сайт Обозреватель, адже там кожен знайде своє.
Бережіть себе, даруйте ваші посмішки своїм рідним та близьким, кажіть їм слова кохання.
Ще і ще раз хочеться подякувати всім українцям за єдність, які не перестають допомагати всім, хто потребує. Гроші на байрактари, на їжу, на, на медикаменти. Але, Іринко, є ще одне питання, яке мене хвилює, і треба про це розповісти.
Яке? Розповідай.
Ми всі знаємо нашу красиву, сміливу дівчину Катю з позивним «Пташка з Азовсталі». Вона доброволець, вона допомагала, вона лікувала хлопців на фронті, вона ризикувала своїм життям. Катюша зараз знаходиться у лікарні на самоті зі своїми проблемами. Чому так відбувається, я про це не знаю. І тому давайте покличемо всіх долучитися до цієї важливої справи і допомоги. Окремо хочу подякувати співачці Євгенії Власової, яка порушила це питання в Інстаграм.
Андреасе, будь ласка, покажи, я знаю, що в тебе є реквізити. Ми дуже просимо усіх тих, хто має таку можливість, долучитися і допомогти нашій пташці одужати.
Є.
Андреас, ану прибери свої пальці, щоб усі побачили. І трошки в іншу сторону.
Так, так.
Оп, оп, ще до себе трошки, до себе.
Оп.
Оп, все.
Так.
Бачимо, будь ласка, поставте на стоп, перепишіть усі контакти. Давайте зробимо ще одне добре діло. Давайте допоможемо нашій пташці. Ми віримо в вас, ми віримо в Україну, в нашу єдність.
Дякую вам.
І, як завжди, ми з Андреасом будемо також поруч. Тому дуже скоро побачимось, обіймаємо кожного. До скорої зустрічі.
Пока-пока.